Добрий вечір. Російська Федерація вчергове нанесла комбінований великий ракетно-шахедний дроновий удар по Україні протягом ночі, під ранок самий била по об'єктам критичної інфраструктури, в першу чергу енергетики. На жаль, є загиблі, є поранені. Давайте зараз все про це все розкажу вам, розповім, розкладу по поличках. А ви, будь ласка, поки що підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Давайте витісняти весь проросійський контент, який є брехливий, маніпулятивний, як ми бачимо, призводить тільки до хаосу, руйнувань та смерті. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож сьогодні, серед ночі, Росія, значить, сьогодні 4257 доба російсько-української війни і 1325 доба повномасштабної частини її, повномасштабного вторгнення. І от Російська Федерація вчергове, ну це не просто на полі бою, це звичайні терористичні акти, які вона здійснює проти українського народу. Це звичайний, звичайнісінький геноцид народу України. І вчергове говорю про те, що Росія намагається нас заморозити, заморити голодом, зробити все для того, щоб України не існувало. І тим паче, і найголовніше, не тим паче, найголовніше, щоб не існувало українців. Всі, хто так чи інакше себе називає українцями, має, на їхню думку, загинути. Отак вважають в Російській Федерації. Вони про це постійно говорять. Я вам зараз просто доведу це. По-перше, значить, сьогодні 497 засобів повітряного нападу. 497. Ну, майже півтисячі. Розумієте? Серед них 465 ударних безпілотних літальних апаратів, це і шахеди, і гербери, і всі інші. Значить, ракети, які були. Дві аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинжал», 14 балістичних ракет «Іскандер-М» КН-23, 12 крилатих ракет «Іскандер-К», 4 керовані авіаційні ракети Х-59-69. Я вам говорив про те, що, ну, загалом 465 безпілотників і 32 ракети. 32 ракети. Я вам, якщо пам'ятаєте, говорив про те, що Російська Федерація перекинула стратегічну авіацію з дальніх аеродромів ближче сюди, на ці всі аеродроми, з яких відбуваються пуски по Україні. Для чого це було зроблено? Знову ж повторюю те, що казав. Тоді це було попередження, зараз же констатація факту. На жаль.
Значить, для чого це зроблено? Для того, щоб одночасно можна було підняти якомога більше бортів авіації, для того, щоб можна було запустити одночасно велику кількість ракет. Це для чого робиться? Для того, щоб обійти системи протиповітряної оборони України і щоб дійсно було влучання і нанесена величезна шкода, були здійснені величезні руйнування. Звісно, як я і попереджав про те, що в першу чергу це буде під удар потраплять об'єкти енергетичної інфраструктури. Знову ж, вони хочуть на нас наслати оце мрак, тьму, оце все блекаут, щоб ми залишились без світла, без тепла, без зв'язку. І на їх думку, вони вважають, для чого вони це роблять? Вони вважають, що таким чином вони тиснуть на цивільне населення, яке зрештою не витримає і буде не просто тиснути, вимагати прямо всілякими навіть радикальними методами, щоб Україна, щоб керівництво в даному випадку України, Зеленський, там, Верховна Рада, уряд України, да, вимагав, там, просив про перемир'я з Російською Федерацією, погодився на будь-які їх умови. Просто оце план, який є у Путіна і його посіпак, цих злочинної терористичної організації Російська Федерація, всі, хто там її очолюють, і військові підрозділи, всі, всі, всі інші. Вони звичайні терористи, які здійснюють терористичні атаки. От якраз я вам повідомляю про те, що воно відбувається вже. Отак вони планують, таким чином планують, скажімо так, не здобути перемогу, а переломити той хід подій, який відбувається. Бо на полі бою в них не вдається. Так, вони завойовують, потрошки просуваються, але такими темпами і з такими втратами, які в них зараз є, вони будуть просувати ще десятки років. Ні Російська Федерація, ні економіка Російської Федерації, звісно, ні будь-який інший їх там в напрямках не витримає довгострокової такої війни, яка є зараз. Тобто вони самі на межі, тому вони вибрали абсолютно іншу тактику. Вони давно вже по ній йдуть, але зараз вони продовжують ескалювати. Більш того, вони це продовжують робити ще тому, що, скажімо так, це такий удар попереджувальний до того, як приїде до нас ракети «Томагавк». Бо знову ж, всі ці ракети, які посилає Російська Федерація до нас, вони відправляються з цих аеродромів, про які я сказав. Томагавки, які прийдуть, по своїй дальності охоплюють зону дії цих аеродромів. Тобто найдальший аеродром Олені, який знаходиться на відстані приблизно 1700 кілометрів. Так от, ракета «Томагавк» летить на 2500 тисячі. Тобто воно може там дістати. Зрозуміло, що, скоріш за все, вони будуть, поки не прийдуть ракети, будуть намагатися ударити якомога більше, якомога більше шкоди нанести і ракетами, комбінованими ударами, і ракетами, і шахедами. Після чого вони, звісно, стратегічну авіацію будуть скажімо так, перебазовувати на більш дальні аеродроми, де ми не зможемо її дістати. І тоді просто кошмарити шахедами, герберами і іншими безпілотними літальними апаратами, цими дронами камікадзе, які можуть прилітати і продовжувати завдавати ударів по енергетиці, по промисловим об'єктам, по критичній інфраструктурі. Тобто, умовно кажучи, вже добивати. Але на основну шкоду, яку має нанести якраз ракетно-шахедний удар, вони хочуть зробити якомога швидше, поки не прийшло там, скажімо, зброя, яка може, в принципі, посунути і витіснити. Тому вони роблять це зараз. Значить, на жаль, є загиблі люди, є постраждалі. Ми говоримо в першу чергу про Київ сьогодні, Запоріжжя. Запоріжжя взагалі жахлива історія. Значить, в родині, де батько був, воював, повернувся з полону нещодавно. Вони отримав компенсацію певну. Вони купили будинок, переїхали і починали знову життя фактично спочатку, з білого аркушу. На жаль, прилетів в будинок, прилетіли шахеди. Семирічний син загинув, його витягли, він ще був притомний, ще був живий, але, на жаль, в лікарні він, хлопчина, помер. Батько також в важкому стані знаходиться в лікарні. Дві доньки і дружина, вони отримали певні поранення, але не такі важкі, як у самого батька. Страшна трагедія. Російська Федерація мало того, що катувала батька в полоні протягом певного часу, вона все ж таки не полишила і знову дістала ще й не тільки його, вже в нас вдома, в Україні, в мирному, скажімо так, на цивільній території, да, в тилу, умовному тилу, назву так, умовний тил, бо це ж все ж таки Запорізька область, яка є прифронтовою територією.
І ось там все ж таки наздогнала і батька, і сина, який, на жаль, загинув. Значить, в Києві безпілотник прилетів в багатоповерхівку. Чув це безпосередньо, це поряд зі мною також знаходиться все це. Всі ці нічні атаки відбувалися, всі ці шахеди, ракети, які сьогодні летіли, що збили, що не вдалося збити, де прилетіло, все це сьогодні відбувалося. Звісно, місто Київ, як і більшість областей, не більшість областей, а певна частина областей в Україні, має, скажімо, свій такий блекаут. Да, лівий берег Києва був знеструмлений, зараз намагаються відновити, там ще не всюди. Права частина, правий берег Київщини, не Київщини, Києва, самого міста Києва. Значить, були аварійні відключення, подекуди вони ще присутні, подекуди дуже довго не було води і водопостачання, а відповідно і водовідведення. Ось зараз майже вже всюди включено, але ще є лишаються мікрорайони на правому березі, де водопостачання не відновлено. Значить, відносно енергетики далі. Сьогодні окупанти вдарили по величезній кількості енергетичних об'єктів. Це і гідроакумулюючі, і теплостанції, теплоелектроцентралі, підстанції і багато-багато того, що відноситься до електроживлення, електропостачання. Була інформація ще й про газопостачання, так само були нанесені удари. Тобто сьогодні був комбінований удар, але виключно по енергетиці. Значить, яка ситуація наразі в областях? В Черкаській області вдалося відновити повністю вдалося відновити електропостачання. Аварійні відключення зараз в самому місті Києві, Київська область, Сумська, Харківська, Полтавська, Чернігівська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Чернігівська завжди там взагалі погодинні відключення. Ну, от, але по той інформації, яку надає Укренерго, це оператор електричних мереж по всій Україні, надає інформацію тим, що там залучається всього одна черга, тобто відключення світла на 4 години, що насправді краще, ніж ситуація була вчора і позавчора. Позавчора було 3 черги, тобто 12 годин без світла. Вчора 2, 8, сьогодні лише одна, 4. Але ситуація важка на Сумщині. Мер Конотопу Артем Семеніхін повідомив про те, що ситуація з електропостачанням погіршилася, відповідно, і з водопостачанням так само. Там діють графіки цієї водопостачання і намагаються поліпшити цю ситуацію, виправити і покращити те, що є станом на зараз. Значить, окрім того, що були завдані удари по енергетичній системі, знову ж, вони били, також нанесли удари по підприємствам промисловості і продовольчі. Да, аграрне підприємство от знову на Харківщині, знову чергове вражено агропідприємство. Зруйновано вщент, техніка, просто дивишся фотографії, розумієш, що, як знову розповідають, да, ці брехливі, маніпулятивні, фейкові новини від Російської Федерації про те, що там знаходиться військова техніка і так далі, тому подібне. Дивишся фотографії, сільськогосподарська техніка, яка в ангарах, просто згорівша стоїть, побиті інші ангари, крім побитого немає більше нічого. Розумієте? Я маю на увазі з військового. Це просто в чергове. Вони під прикриттям начебто військових дій, вони просто здійснюють звичайні терористичні акти. Намагаються знову нас заморити голодом, щоб побити всю продовольчу інфраструктуру і логістичну, яка якраз це продовольство буде доставляти. Знову ж, енергетична, продовольча, логістична – це критична інфраструктура, і четверта – всю іншу промисловість. От як діють терористи. І, звісно ж, цивільне, цивільне, цивільне. Продовжувати бити для того, щоб українці, зрештою, і план у росіян такий, що українці, зрештою, завиють і захочуть здатися на будь-яких умовах для Росії. Вони тільки цього і очікують. Звісно, що потім буде ще гірше. Ну, для цього варто відкрити, подивитися, що відбувається в окупованому Донецьку і інших регіонах. Просто щоб розуміти, до чого це може призвести. Значить, за результатами сьогоднішнього обстрілу після терміново збиралися посли G7, Global 7, тобто це така глобальна сімка, да, їх посли цих країн, вони зустрічалися з міністеркою енергетики Світланою Гринчук, вони говорили, також були присутні Нафтогаз, Укренерго, якраз про яку я згадував, Енергоатом, це який відповідає за атомну енергетику. Значить, вони розповідали дійсно як ситуація, яка відбувається, яка необхідна допомога для України, що ще треба зробити, як посилити захист і енергетичної інфраструктури, і, в принципі, іншої якоїсь допомоги, що може нам покращити ту ситуацію, яка наразі є. І якраз в компанія Rheinmetall, це німецька компанія, виробник зброї, говорить, що готова надати системи протиповітряної оборони Skyranger 35. Це одні з передових, воно, значить, це такий величезний, зараз я вам прочитаю, що це таке. Значить, Skyranger 35 оснащений револьверною гарматою, машина, яка на гусеничному ходу, а гусениці це, ну, така ця гусенична частина з Леопарду, тобто замість далі башти з танку Леопарда для бойових дій, там стоїть протиповітряна система. Якраз там стоїть револьверна гармата калібру 35 мм, яка робить постріли, 1000 пострілів за хвилину. І б'є на 4 кілометри, 4000 метрів високий ступінь сумісності з іншими гарматами, які там є ще моделі. Тобто, ну, таке нам треба. І найголовніше, що найприємніше, що Rheinmetall готова нам виробляти цю зброю за гроші, які конфісковані в Російській Федерації, за ці заморожені активи. Чудова новина, так має бути, так має статися. І таке має бути покарання. По-перше, спочатку відбити все те, що летить з Російської Федерації, а потім назад має прилетіти ответочка. Ну, говоримо на мові окупанта, щоб воно зрозуміло, що ответочка буде. І чекаємо, по-перше, прилетить і нашими дронами, які зараз є, має бути відповідь і Фламінго, і Нептуном, і всім іншим. І чекаємо томагавки, щоб знищити те все повітряне лайно, яке базується на території Російської Федерації. Але Путін, цей злочинець, диктатор і терорист, виходить і говорить, що йому поставили питання відносно того, що чи прийдуть томагавки чи ні. Значить, він відповідає, що ми, в принципі, готуємо свою протиповітряну систему, тому нам, в принципі, все одно. Ну, насправді не все одно, в нього істерика, як і, в принципі, у всіх очільників. От, але він намагається видати, знаєте, як то, гарну фізіономію при поганій справі, да? І говорить про те, що ж це, коли на питання Україні поставляють томагавки, він говорить, що це понт в цих діях присутній. Ну, розумієте, в принципі, бандитська лексика, звичайні бандюгани, звичайні злочинці, шахраї, але вже мають такі масштаби вбивств і катувань, і все інше, що це просто, ну, порівняно з диктаторами минулих часів, Гітлера, як мінімум. Розумієте? Але продовжують бути просто звичайною гопотою. Руки, не просто руки в крові, вони вже повністю в крові в цих величезних ваннах, там майже океані крові вже бовтаються, і, на жаль, воно продовжує збільшуватись. Далі. Хоча, насправді ж, І Трамп, і всі інші пропонують це божевілля припинити. І от Трамп, який намагався поговорити, намагався втихомирити, намагався домовитись з Путіним, що це припинилося, його спроби ні до чого не довели. Ну і відповідно, коли сьогодні оголосили переможця в Нобелівській премії миру в цьому напрямку, то ним виявився не Трамп. А виявилась, значить, стала переможецею Марія Коріна Мачадо. Значить, це головна опозиціонерка в Венесуелі, яка вже давним-давно бореться з автократією, яка є в Венесуелі. Марія Мачадо, значить, представляє демократичну опозицію і досить довго вже бореться проти неї. Вона там очолювала, потім її, там, скажімо так, режим знімав з посади. Тобто це постійна боротьба. І за ці дії, скажімо так, за цю постійну боротьбу, просування демократії, Нобелівський комітет миру це відмітив і надав цю нагороду саме пані Марії, а не Дональду Трампу. До речі, в Білому домі вже прокоментували те, що Трамп не отримав Нобелівську премію миру, що, значить, там речник, директор з комунікації Білого дому Стівен Чун говорить про те, що Трамп продовжувати укладати мирні угоди, продовжувати діяти і робити все для того, що мир настав у всьому миру, бо крім нього, його активності, його політичної волі, нікого більше таке не вдасться. Для мене особисто, я просто хочу виказати вам свою позицію по Нобелівській премії миру. Для мене це відверте знущання, недопремія і відверта туфта. І я поясню чому. Бо сама премія миру говорить про те, що мають відзначатися люди, події, там, об'єднання людей, які роблять все для того, щоб у цьому світі був мир, найкращі його прояви. Тобто, якщо ти робиш щось таке, що ти припиняєш щось найгірше, тобто, якщо мир – це щось і найкраще, там, мир, знаєте, спокійне, все, що всіх все добре. І от що є протилежним цьому? Це війна. А що є найбільшою, скажімо так, найбільшою ступенню розвитку війни? Це ядерна війна. І на мою думку, якщо ти або спільнота людей, або ціла країна відмовляється від найбільшого, скажімо так, від найбільшої умови, що є на абсолютно протилежному полюсі від миру, тобто від ядерної війни, В даному випадку відмовляється від ядерної зброї, причому не від якоїсь ракети, а від найбільшого там третього потенціалу світового у всьому світі, відмовляється від цього ядерного потенціалу, ну ти маєш отримувати як мінімум премію миру автоматично, навіть не проговорювати це. Навіть це не має обговорюватись ні з ким. Все, весь світ має одразу сказати Нобелівську премію миру всій Україні. Окей, отримав би там в той момент Кравчук чи Кучма, які були на той момент президентом, от, представляли Україну. Це інша історія, але Україна мала отримати Нобелівську премію в 94-му році. Натомість, що вона отримала? Будапештський меморандум і війну за 20 років. Скажіть, будь ласка, після цього, який притомний українець буде вважати, що Нобелівська премія миру – це щось знакове, це щось авторитетне і це щось поважне? От і все моє ставлення до Нобелівської премії миру. Причому, що я з величезною повагою ставлюсь до наших лауреатів, які, зрештою, отримали. До речі, знову отримували не з проросійськими, а з російськими організаціями, з білоруськими, що знову знущання з України. От і все, що я думаю про Нобелівську премію. І наостанок, поки всі там розповідають, знову ж там дивляться, о Боже, що стається в Україні, все інше, і при цьому там ледь-ледь ворушаться, там щось продовжують розмовляти, і не надають ту допомогу для України, яку необхідно для того, щоб стримувати Російську Федерацію. Російська Федерація продовжує воювати, гібридно, але воювати з Європейським Союзом. І в даному випадку поширює фейки, дезінформацію, що є частина інформаційної війни, інформаційна війна – це частина гібридної війни. І от вона продовжує поширювати неправду, фейки, дезінформацію на території Польщі. І знаєте, що яку воно поширили, який фейк? Що Україна готується напасти на Польщу. Україна готується напасти на Польщу. Більш того, я переконаний, що те, як діють агентурні мережі, які збудували і вибудувала Російська Федерація на території Польщі, ну, комусь це зайде. І немало людей це сприйме за чисту правду. Бо пропустили той момент, втратили ту, не знаю, ту точку, де Росія так серйозно зайшла на інформаційне поле Польщі. Коли були обстріли, не обстріли, коли залетіли 19 дронів Російської Федерації на територію Польщі, 38% поляків сказали, що винна Україна. І тільки 34% сказали, що Російська Федерація.
Тому такі фейки, я переконаний, також будуть заходити. І це в даному випадку відповідальність керівництва Польської Республіки в першу чергу. І президента Навроцького, який займається абсолютно не тим, що треба було б займатися. І Дональда Туска, який це все усвідомлює, якраз зі своїм урядом діє. Але хотілося, щоб ці дії були більш активними. Бо такими діями, отакою дезінформацією, такими фейками буде продовжувати розхитуватись ситуація і взаємодія, і партнерські відносини між нашими країнами, що тільки на руку Російській Федерації. Окрім того, що вона буде продовжувати так бити, як вона била сьогодні по Україні, вбивати дітей в себе вдома. Семирічного хлопця просто вбила в себе вдома. На жаль, таке не може статися, а станеться, якщо Росію не зупинити вчасно. І тут необхідна підтримка України. Друзі, дякую, що ви додивились до цього моменту. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте. Зробіть, будь ласка, якусь активність в Ютубі, щоб Ютуб дуже любить будь-яка активність, він сприймає це добре і позитивно і просуває наше відео догори. Для того, щоб його побачили якомога більше людей. Це дуже і дуже необхідно. І знову підпишіться на канал, я рухаюсь до 1000, яка дозволить мені з вами спілкуватися через YouTube у прямому ефірі. Підтримуйте військові підрозділи Сил безпеки і оборони. Тримаємося разом, бо коли ми єдні, нас ніхто не може здолати, бо ми на своїй землі, і слава Україні!